Вас вітає відокремлений підрозділ Костянтинівський технікум Луганського національного аграрного університету. Ласкаво просимо до однієї з кімнат музею нашого навчального закладу. Оглянувши цю експозицію, ви маєте можливість ознайомитись з історією нашого технікуму. Він є одним із найстаріших сільськогосподарських навчальних закладів Донецької області. Його історія починається з 20 листопада 1943 року. Саме в цей час в селі Красне Артемівського району Донецької області в садибі Красносільської дворічної школи середньої сільськогосподарської освіти був створено Красносільський сільськогосподарський технікум. Директором навчального закладу було призначено Суворова Петра Михайловича. Перша група складалась зі 17 студентів, з них 17 дівчат і тільки один юнак. Отримавши будівлю, керівництво навчального закладу почало відновлення матеріальної бази. Спочатку почали відбудовувати навчальний корпус. Першими стільцями технікуму були пеньки з сухої деревини. Колектив технікуму працював під гаслом «У тилу, як на фронті». Так з кожним роком збільшувався контингент студентів і колектив викладачів. Зміцнювались і збільшувались навчальні та матеріальні бази, відкривались нові спеціальності. У 1957 році Красносільський сільськогосподарський технікум був переведений у місто Костянтинівка. Навчальний заклад отримав нову назву – Костянтинівський сільськогосподарський технікум. На базі технікуму проходила підготовка студентів за двома спеціальностями – плодоочівництво та бухоблік. У 1965 році почалось будівництво зрошувальної мережі площею 250 гектарів та відкрито факультет гідромеліорація з підготовки техніків, гідротехніків. У 1991 році відкрито відділення землевпорядкування.
На сьогоднішній день на базі нашого технікуму працює два відділення: відділення сільське господарство та лісництво, його очолює Сударікова Ірина Вікторівна, та відділення будівництва та землеустрою під керівництвом Ребров Тетяни Василівни. Відділення працює за чотирма спеціальностями: виробництво і переробка продукції рослинництва, зелене будівництво і садово-паркове господарство, будівництво та обслуговування і ремонт гідромеліоративних споруд, землевпорядкування. У технікумі розроблена та запроваджена система практичної підготовки студентів, яка складається з навчальної та виробничої практики. За 75 років освітньої діяльності навчальним закладом було підготовлено більше 7 тисяч спеціалістів. Історія нашого технікуму тісно пов'язана з подіями Великої Вітчизняної війни та Афганістаном. Назавжди у пам'яті залишиться ім'я героїв, які пали смертю хоробрих.
Завдяки співпраці наших студентів різних літ та їх наставників ви можете побачити макети дощувальних машин. Саморушна дощувальна машина «Фрегат» дозволяє отримати високі і стійкі врожаї з зернових, овочевих і технічних культур, а також багаторічних трав, забезпечуючи їх якісний полив. Дощувальний агрегат ДДА-100МА призначений для зрошення овочевих, кормових, зернових і технічних культур і трав. Вона може бути використана і для внесення добрив з поливною водою. Дощувальна самохідна машина «Кубань» фронтальної дії з електроприводом від пересувної електростанції. Дощувальна машина «Дніпро» ДФ-120 призначена для зрошення зернових і технічних культур, а також посівів трав.
Студентське життя вирує день у день. Повз увагу студентів не минає жодне свято, жодна подія. Для цього проводяться різні виховні заходи, конференції, дебати, концерти, КВК, поїздки, семінари. На базі технікуму працює молодіжна громадська організація «Спортивно-культурний клуб «Оберіг», яка виникла завдяки активній позиції ініціативної групи викладачів і студентів. «Оберіг» має багатий досвід роботи волонтерських і трудових загонів. Навесні 2010 року наш навчальний заклад став учасником польсько-німецько-українського проєкту «Євроавтобус-3. Активізуючі громади ЄС Україні», що передбачала двотижневу подорож міжнародного екіпажу молоді в маленькі містечка та села України. Улітку 2011 року на базі технікуму був організований табір відпочинку «Кемп Слем». Ініціатором створення табору стала американська міжнародна волонтерська організація Peace Corps – Корпус миру, партнером якої у Донецької області виступив наш навчальний заклад. Педагогічний процес у технікуму спрямований на фізичний розвиток, функціональне вдосконалення організму. Наші студенти є призерами різних змагань на районному та обласному рівні.
Це друга кімната нашого музею – світлиця. Рушник на стіні – давній український звичай. Не було, здається, в селі та на всій Україні жодної оселі, яку б він не прикрашав. Хоч яке б убоге життя не судилось українцю, але ж ця естетична принада знаходила місце в помешканнях. Хай то була одинока хатина вдови чи затісна багатодітна хата, всюди палахкотіли багатством рушники. Хата без рушників, казали в народі, що хата без дітей. У кожній українській хаті завжди був святий кут, або його ще називали парадний кут, покуть – червоний кут, у якому розміщували ікони, прикрашені рушниками, цілющим зіллям та квітами. У куту було декілька ікон, які освітлювала лампадка.
Не можна уявити українську сім'ю без дітей. Колиску для дітей робили дерев'яну. Її прикрашали різьбою, рушниками, а матрацик робили з квітів. Взагалі, здавна одяг виконував багато різних функцій: практичну, знакову, обрядову, оберегову, національну та соціальну. Характерною особливістю традиційного українського вбрання є його декоративна мальовничність. Комплекс чоловічого селянського одягу складався із сорочки до колін, що одягався на випуск та підперезувався шкіряним або в'язаним поясом, а також нешироких штанів. На поясі кріпилися різні необхідні речі: кресило, гребінь, невеликий ніж. Головний убір становила валяна шапка, взуттям служили личаки або шкіряні постоли. У прохолодні пори року одягали сукняну свиту, взимку – хутряний кожух. Жіночий народний одяг складався з сорочки, запаски, дерги або плахти, корсетки, свити або юбки та кожуха. Жіночі сорочки по рукавах, полоках, коміру, на грудній частині вишивались лляною біло-сірою або червоною та чорною ниткою. Дівоче вбрання голови було, як правило, жінкоподібне. Віночки з роду віку були найкращою освітою дівчини, неодмінною ознакою українського національного одягу. Український віночок був не просто окрасою, а ще й вважався оберегом, знахарем душі.
Олександр Довженко так писав про українську хату: біла, з теплою солом'яною стріхою, проросла зеленим оксамитовим мохом. Архітектурна праматір пристановища людського, незамкнена, повсякчас відкрита для всіх і без стуку в двері, безможна і без увійти. Щодо традиційного інтер'єру українського житла, то він ще з часів давньоруського періоду характеризувався типологічною єдністю, і тому українська вариста піч завжди займала внутрішній кут хати. Вона була центром житла, його душею. У народі говорили: без пічного вогню хата мертва. Піч – це мати в хаті, її головний оберіг. У печі не лише готували страви, вона створювала особливе родинне тепло, об'єднувала, навіть розсварилися чоловіка з жінкою, для дітей же була справжнім притулком. Виходячи з конструкції печі, українській кухні властиве приготування страв переважно способами варіння і тушкування, і меншою мірою смаження і печіння. Харчувалися українці продуктами, отриманими з власного господарства. Українська кухня багата на традиції, відрізняється різноманіттям страв та їх смаковими та поживними властивостями.
Дякуємо вам за увагу!